Чиновницька гулянка на мільйон. Колишній прокурор і працівниця Д Б Р відгуляли королівське весілля.
Дуже просив нас не публікувати цієї історії. Він казав, що він нам віддячить.
Ахметов у паніці. Футболіст Шахтаря самовільно залишив команду і перебрався до Росії. Золотий генерал. ФСБшник, який провалив місію із вербовки українських політиків, живе як король. На два-три роки проти Арестовича відкрито кримінальне провадження за бажання душити жінок. А Кріштіану Роналдо загрожує дев'яносто дев'ять ударів батогом за обійми. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам про головні події. Помпезно гуляли весілля два дні, де сам лише торт коштував близько сотні тисяч гривень. На Львівщині на мільйони гривень оскандалилася правоохоронна еліта. Про це пише Львів Медіа. Наречений на цьому розкішному весіллі – це колишній прокурор Печерського району Києва Ростислав Ільницький. Наречена – екс-співробітниця Д Б Р Роксолана Москва. На нареченій діамантовий браслет Булгарі вартістю тридцять чотири тисячі доларів і сережки Ван Кліф за тридцять одну з половиною тисячу доларів. А серед гостей був чи не весь львівський та й не тільки правоохоронний бомонд, серед яких і фігуранти гучних корупційних скандалів. Більше деталей нам розповість сама авторка гучного розслідування Марта Когут.
Про людей, які були там на весіллі, ми дізналися, в принципі, з допомогою самої нареченої, та, яка опублікувала список гостей в себе в сторіс. Це серйозні люди, це прокурори, працівники державної служби, Д Б Еру, там були судді, були адвокати.
Розважати дорогих у прямому сенсі цього слова гостей покликали не одну зірку. Це і Олександр Пономарьов, і Ольга Полякова, і Дзідзьо. А от ведучим був Григорій Решетнік. Ще й ті зірки серед гостей. Серед них Святослав Мазурик. Чоловік із таким же ім'ям та прізвищем працював у прокуратурі Києва та погорів на хабарі у сто тисяч доларів. А ще Сергій Мальков. Ймовірно, йдеться про одіозного колишнього податківця, матір якого є основною фігуранткою у справі про крадіжку львівського комунального майна, відомої як афера століття. Щастя, як то кажуть, любить тишу, бо ж і наречені, і запрошені не дуже хотіли, щоб про їхнє дорогезне свято року дізналося суспільство. Батько нареченого навіть зв'язувався із журналістами.
Просто написали в месенджері одному, що ми такі-то, такі-то, пане Ростиславе, готуємо матеріал про ваше весілля, передзвоніть, віддзвоніть, дайтеся чути. Відповіді ніякої не було, але вже після того, як ми написали власне повідомлення, на нас вийшов батько нареченого, пан Василь. Пан Василь е, дуже просив нас не публікувати цієї історії.
Він казав, що він нам віддячить. Не знаю як, ми не уточняли, як він нам віддячить. Ми сказали, що нас це не цікавить. Будь ласка, давайте ви прокоментуйте, може це ви заплатили. Пан Василь попросив дати йому п'ятнадцять хвилин, що після цього ми сконтактуємося і вони прокоментують. Ну, що вам сказати, ми передзвонили через п'ятнадцять хвилин, потім ми ще дзвонили через двадцять хвилин і двадцять п'ять. Пан Василь більше слухавки від нас не брав. Ну і зрештою ми подали матеріал без їхньої позиції.
Дорого жити, звісно ж, не заборонити. Але назріває питання. Звідки у колишнього чиновника гроші на таке масштабне свято? От ви як вважаєте? Напишіть у коментарях. Ну і ще трошки про елітних утікачів. Захисник молодіжного складу футбольного клубу «Шахтар» Олександр Роспутько став фігурантом скандалу. Роспутько у складі «Шахтаря Ю дев'ятнадцять» виїхав до Бельгії, де команда провела матч другого туру юнацької ліги УЄФА проти місцевого Антверпена. Однак Олександр не повернувся в Україну разом із командою. дев'ятнадцятирічний футболіст гірників залишив футбольне екіпірування, акуратно складене в аеропорту, і зник у невідомому напрямку. Дзвінки від представників донецького клубу Роспутько ігнорував і соцмережі заблокував. Згодом ресурс «Брутальний футбол» повідомив, що по їх інформації Роспутько знаходиться на території Росії. Пропагандистські канали теж активно пишуть про українського футболіста.
Полузащитник «Шахтера» Александр Распутько после матча с Ф К «Антверпен» приехал в Россию просить политического убежища.
Генерал Еф Ес Бе Петровський, незважаючи на провал його спецслужби в Україні, а саме він відповідав за вербування українських політиків, придбав багатомільйонну нерухомість та літає Росією на бізнес-джеті колишнього українського олігарха Сергія Курченка. Подробиці того, як жирує ФСБшник, знає наша Наталка Книга.
Вітаю, Катя. Журналісти видання «Інсайдер» накопали на генерала Ф С Б. Їм вдалося дізнатися, що керівник дев'ятого управління Департаменту оперативної інформації Ф С Б Р Ф генерал Володимир Петровський придбав багатомільйонну нерухомість. Відомо, що саме це управління відповідало за вербування в Україні політиків і формування п'ятої колони, яка мала підтримати кремлівський режим під час повномасштабного вторгнення Росії. Однак після двадцять четвертого лютого усі плани Ф С Б провалилися, розколу не вийшло. Та путінський генерал не тільки не пішов з посади, а зажив життям мільярдера. Так, наприклад, він почав літати Росію на бізнес-джеті колишнього українського олігарха Сергія Курченка, який перейшов на бік країни-агресора.
Старший син генерала проживає в московській еліті за п'ятдесят мільйонів рублів, це близько п'ятсот сімнадцять тисяч доларів. На нього також записана ще одна квартира в Москві площею сімдесят п'ять і два квадратних метри. Молодший син генерала проживає у дев'яносто трьохметровій квартирі в московському Ж К Мічурінський. Щоправда, квартира записана на такого собі Володимира Гринюка. Він уроженець Донецької області з російським паспортом і веде каоліновий бізнес на окупованих українських територіях на Донбасі. Кажуть, бізнес керує Ф С Б. А влітку генерал сподівається відпочивати у тимчасово окупованому Криму. Там в нього квартира в Ялті. Її вартість близько п'ятнадцяти мільйонів рублів, а це сто п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Перестрахувався генерал на випадок, коли наші відіб'ють Крим. Він відпочиватиме на дачі під Москвою. Вартість сто мільйонів рублів. Це один мільйон триста тисяч доларів. За інформацією розслідувачів, загальна вартість нерухомості, яку журналісти знайшли у Петровських, близько чотириста мільйонів рублів, а це чотири мільйони сто двадцять п'ять тисяч доларів. Непогано жмуть кремлівські генерали невдахи, чи не так?
Мене ця новина вразила. У Чернігові дванадцятого жовтня перестали працювати сирени повітряної тривоги. І як ви думаєте, через що? Виною всьому два місцевих, які викрали кабель, котрий і забезпечував роботу сирен. Особи цих чоловіків вже установлено, і здогадаєтеся, для чого їм були потрібні ці кабелі. За даними Головного управління Національної поліції у Чернігівській області, викрадачі, через яких інші люди могли не почути сирену у разі загрози, хотіли здати кабелі на металобрухт. За таку витівку, та ще й в умовах воєнного стану, цим горе-викрадачам загрожує тюремне ув'язнення на термін від п'яти до восьми років. Цілком можливо, що ці крадії кабеля на нарах будуть наживо слухати цікаві історії і сенсаційні прогнози від одного відомого блогера. Адже від війна закінчиться через два-три тижні до в'язниці на два-три роки один Арестович. Поліція відкрила кримінальне провадження і почала досудове розслідування через різкі висловлювання колишнього радника Офісу президента України у бік жіноцтва. Крім того, справу було направлено до Київської міської прокуратури. Про це повідомила депутатка від «Голосу» Інна Совсун, яка і написала заяву на Арестовича. В'язниця світить Арестовичу за статтею, яка забороняє пропагування культу насильства і жорстокості. Тобто мова про саме ці слова Арестовича.
Значит, мальчики, пока нас девочки не слышат, и мы можем с вами нормально, откровенно поговорить, что хочется сделать с этими созданиями, вот скажите, в норме? Придушить. Причем душить, не отпуская, не отпуская вообще, вот просто придушить. Мне сначала, конечно, хочется трахнуть, а но потом, когда уже надоело, то <laughs> это самое, то что хочется, или, или привыкли, или наелись, дальше хочется, чтобы придушить. Нахрен просто. Просто задушить, чтобы ее никогда не было. И еще после этого года три не размыкать пальцы, пока вот гарантированно не задушишь.
Тоді після скандалу він заявив, що його сексистські висловлювання і заяви, де він нормалізує насильство, вирвали із контексту, а сам він жартував.
Що ж, тепер це буде встановлювати слідство. А сам Арестович, який так любить все коментувати, про розслідування щодо нього наразі відмовчується. Як вважаєте, чи вдасться покарати Люсю? Напишіть два-три слова у коментарях. Великобританія підтримує не тільки військово-тренувальний фронт України, а й мистецький. У центрі Лондона проходить виставка картин українських біженців. І наш кореспондент Юлія Семченко розкаже нам про неї детальніше. Юля?
Вітаю, Катю. Ну, це не зовсім коректне формулювання, тому що на виставці представляють свої роботи художники зі всього світу. І, зокрема, на ній представлені роботи українських художників, які були змушені залишити свої домівки через війну. І їх роботи викликали величезну зацікавленість, а одну з них навіть вже встигли придбати. Про це я обов'язково розповім трошки згодом, а зараз трохи детальніше про саму виставку. Start Fair – це щорічний мистецький ярмарок, який проходить в одній з найпрестижніших галерей Лондона Саатчі. Цей ярмарок допоміг створити трамплін для кар'єри як нових, так і вже відомих художників і галерей з усього світу. І саме цього року тут представляють свої роботи три чудові українки, які вимушені були покинути свої домівки через війну.
Це робота про рефлексію того, як ти почуваєшся, коли в тебе немає землі під ногами, так на картині немає тіней під нею, і ти знаходишся як в такому вакуумі.
Як давно ви переїхали в Лондон?
Минулого року на початку весни.
Тут ваші картини представлені. Покажіть, будь ласка.
Мої картини деякі. Чотири маленьких пейзажі, один триптих.
Refugee Art Works – це проєкт організації «Карма Банк», який підтримує художників-біженців Саудівської Аравії, Ірану та України. І тільки уявіть, до війни для Наталі малювання не було способом заробітку. А зараз саме її картину обрав з-поміж інших та придбав невідомий покупець ще до офіційного відкриття виставки.
Клеймо червоне кружельце означає точно, що картина продана. І Наталя у нас.
Так. Це означає, що картина продана.
В Україні я працювала архітектором і дизайнером інтер'єрів. Коли я попала в Лондон, я трохи більше мала часу займатися творчістю, так як творчість все життя була моєю другою професією, але не, це не було заробіток. Тому саме тут, в Англії, в Лондоні, я мала час, можливості розвиватися більше і вже демонструвати свої роботи на виставках, в тому числі онлайн-галереях.
Загалом це вже не вперше, коли картини українців виставляють у цій відомій галереї. Влітку тут проходила виставка робіт відомої української художниці Марії Приймаченко. Я теж була на ній і можу запевнити, що відвідувачів було багато, і велика частина з них – це іноземці, які, зокрема, мали змогу долучитись до збору коштів на будівництво музею художниці, адже її домівка та частина робіт були знищені російськими окупантами на початку повномасштабного вторгнення. Я підведу підсумок. Українське мистецтво зараз дуже цікаве іноземцям. Тому стежте за анонсами, ходіть на виставки, підтримуйте наших співвітчизників за кордоном та не бійтесь ділитись своїми талантами та показувати їх публіці, адже зараз найкращий час для цього.
До дев'яноста дев'яти ударів батогом засудили Кріштіану Рональдо в Ірані за перелюб. А все тому, що нещодавно Кріштіану побував в Ірані, де його клуб Аль-Наср грав проти Персеполіса в Лізі чемпіонів Азії.
Hello. Fatma. Good?
Перед матчем Рональдо втілив мрію іранської художниці Фатіми, яка завжди хотіла зустрітися із Кріштіану. На додачу зірковий футболіст обійняв і поцілував художницю. А це є порушенням законів Ірану. Тепер п'ятиразовому володарю золотого м'яча до Ірану зась. Інакше на нього там чекає жорстоке покарання. Як на мене, якесь середньовіччя. А як вам такі жорсткі правила? Напишіть у коментарях. І не забудьте, будь ласка, підписатися на канал «Україна сьогодні», поставити дзвіночок і вподобайку цьому відео. Побачимося!